Вже дев'ятнадцять місяців українці виборюють право на життя у вільній країні. Для більшості війна стала найтяжчим випробовуванням у житті, яке змінило кожного. Наші думки, зусилля та молитви сьогодні спрямовані на наближення перемоги. З перших днів повномасштабного вторгнення російського агресора Звягельська міська територіальна громада щоденно підтримує та всіляко допомагає силам оборони. Всі як один долучаються до збору коштів, продуктів харчування, одягу, взуття, теплих речей, засобів гігієни, медичних засобів тощо. З початком повномасштабного вторгнення з місцевого бюджету Звягельської громади спрямовано шістсот мільйонів гривень на додаткові витрати, пов'язані з війною. На підтримку обороноздатності військовим частинам надали кошти у сумі трохи більше ста двадцяти двох мільйонів на закупівлю необхідного для здійснення бойових завдань обладнання. Служба безпеки, поліція, служба з надзвичайних ситуацій, територіальна оборона забезпечують порядок та безпеку жителів громади. На підтримку цих важливих структур з бюджету надали п'ятдесят три мільйони гривень. Виділяли кошти і на укріплення наших північних кордонів – чотири з половиною мільйони гривень на облаштування фортифікаційних споруд, обладнання вогневих точок, придбання необхідного обладнання і матеріалів. Учасникам бойових дій, членам сімей загиблих учасників АТО ООС та ветеранам війни забезпечено пільгове перевезення у транспорті громади на п'ять з половиною мільйонів гривень, послуги зв'язку на шістсот тисяч гривень. Пільгою на першочергове безоплатне зубопротезування скористувалися п'ятнадцять учасників бойових дій та п'ять членів сімей загиблих на суму п'ятдесят одна тисяча гривень. Виплачено один мільйон дев'яносто шість тисяч гривень різних видів одноразових грошових допомог. На пільги в оплаті житлово-комунальних послуг членам сімей загиблих героїв у цьому році передбачено один мільйон гривень. Користується даною пільгою сто вісімдесят осіб. Відповідно до рішень міської ради, діти захисників та захисниць у загальноосвітніх і дошкільних навчальних закладах мають пільгу на харчування. З місцевого бюджету на це спрямовано майже вісімнадцять мільйонів гривень. Виплачено більше семи мільйонів семисот тисяч допомоги на оздоровлення дітей сім'ям учасників АТО ООС, У Б Д у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації, загиблих та зниклих безвісти захисників і захисниць України, осіб, які беруть участь у бойових діях у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. За рахунок місцевого бюджету п'ятдесят два військовослужбовці отримали кошти на придбання житла. На це виділено п'ятдесят чотири мільйони триста дев'яносто вісім тисяч гривень. Загальним вкладом у підтримку Збройних сил України та економіки держави сьогодні стала закупівля міською радою військових облігацій на двісті двадцять мільйонів гривень. На вимогу часу для забезпечення сучасного підходу до реабілітації і ефективного відновлення військових та жителів громади після травм, інсультів та захворювань відкрито відділення комплексної реабілітації. Здійснюється супровід ветеранів щодо забезпечення технічними засобами реабілітації, палиці, милиці, крісла колісні, ортопедичне взуття. У дві тисячі двадцять третьому році у Звягельській багатопрофільній лікарні пройшли лікування тисяча сто дванадцять військовослужбовців, реабілітацію сто сімдесят дві особи. Задля збереження життя і здоров'я воїнів майже два мільйони гривень виділили на закупівлю медикаментів для надання медичної допомоги військовослужбовцям. Громада шанує подвиг воїнів, які заплатили життям за захист батьківщини, сто тридцяти семи військовим, які були жителями нашої громади і загинули, боронячи Україну, посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Звягеля». У знак шани загиблих захисників та захисниць у громаді облаштували сквер пам'яті.
Виплачується допомога родинам на поховання полеглих воїнів. Соціальні служби здійснюють супровід родин захисників та захисниць, надають соціально-психологічну підтримку, проводять інформування, консультування. Підприємці Звягельської громади неодноразово надавали нашим захисникам, в тому числі і територіальній обороні, фінансову та матеріальну допомогу, транспортними перевезеннями, паливно-мастильними матеріалами, продуктами харчування, закуповували автомобілі, обладнання, будівельні матеріали, проводили ремонт техніки. Заклади, установи та організації громади активно проводять благодійні акції, ярмарки, концерти, екскурсії, мистецькі виставки, спрямовані на вшанування пам'яті загиблих захисників України, підтримку військовослужбовців Зе Ес У та їх родин. Діти і педагоги закладів освіти зібрали триста одинадцять тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень на обладнання та устаткування, зокрема на квадрокоптери, автомобілі, лазерні далекоміри, електроплитки. Зібрали понад чотири тисячі скляних банок для виконання завдань військовими підрозділами, плели маскувальні сітки, носки, виготовляли окопні свічки, збирали і здавали макулатуру для зібрання коштів. На базі центрального бібліопростіру імені Юрія Ковальського діє ветеранський простір, який надає можливість реалізовуватися ветеранам, комунікувати та вирішувати нагальні питання. Організовуються благодійні патріотичні спортивні заходи, легкоатлетичні пробіги, велопробіги «Їдемо, допоможемо, переможемо», благодійні турніри та міні-турніри з різних видів спорту. На честь головнокомандуючого Збройними силами України нашого земляка Валерія Залужного відбувся всеукраїнський дитячий футбольний турнір. Вдруге провели загальноміську акцію «Подаруй прапор захисникам», під час якої зібрано і передано на фронт сто тридцять два прапори для встановлення у звільнених населених пунктах. Розвиток волонтерства у громаді набув неабияких масштабів. Популяризуючи волонтерство, благодійність, проведено волонтерський форум «Звягельський тил разом до перемоги», де запрезентовано програму сприяння розвитку волонтерства Звягельської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки. Вшановано спеціальною відзнакою громади «Дякуємо за українське серце» волонтерів та благодійників. Громада не залишається байдужою до чужого горя. Спрямовано майже три мільйони гривень на підтримку інших громад, які постраждали від російського вторгнення, в тому числі і для ліквідації наслідків гуманітарної катастрофи. Передали для жителів постраждалих територій гуманітарні вантажі, речі, воду, продукти, одяг та постіль, засоби гігієни, зібрані небайдужими звягелянами та закуплені за рахунок місцевого бюджету. З початком повномасштабного вторгнення більше трьох тисяч внутрішньо переміщених осіб знайшли прихисток у нашій громаді. Наразі зареєстровано дві тисячі двісті дві внутрішньо переміщені особи. Для них створені сприятливі умови для перебування у громаді, діють міські програми підтримки, забезпечується безкоштовний проїзд у міському громадському транспорті, працює пункт прокату побутової техніки першої необхідності та посуду. Наразі із залученням грантових коштів НЕФКО реалізовується проєкт реконструкції будівель під житло для переселенців. Щодня проявляємо наш український характер, доводимо силу і міць, демонструємо незламність і волю до життя. Звягельська міська територіальна громада, її міська рада, виконавчий комітет, працівники всіх галузей та сфер забезпечення життєдіяльності громади, бізнес, аграрії, волонтери, благодійники тримають оборону під незламним захистом Зе Ес У. Лише спільними зусиллями ми, українці, здобудемо перемогу. Поки наші воїни б'ються заради вільної України, дорослі й діти працюють заради того, аби Україна жила. Ми тил, який допомагає та підтримує наших захисниць і захисників та їхні родини. Слава всім нашим героям, слава всім, хто воює, працює і допомагає. Слава Україні! З нами Господь Бог!